АФРОДИЗІАКИ. Назване на честь богині кохання Афродіти, це певні речовини або їжа, які, як їм приписують, повинні збільшувати лібідо, сексуальний потяг, покращувати ерекцію, це все. І нещодавно гості вечірки, гості готелю дуже часто питають, чи є в нас в продажу така історія, і дуже дивуються, коли ми говоримо слово «ні». Як це ні? Вони ж існують. Ні, шановні, існує легенда про афродизіаки, і от зараз про неї ми і поговоримо. Невідомо, хто перший придумав, що є які травки-муравки, які збільшують сексуальний потяг, але ну, так воно пішло. До речі, в Китаї до сьогоднішнього дня є неймовірна кількість магазинів, і там все від вусов тигра до хвоста носорога, рога нарвала, і воно все збільшує ерекцію. Фігня в тому, що в 21 сторіччі жодне дослідження не підтвердило історію про те, що один якийсь конкретний продукт може збільшувати саме оце все вище перераховане. Їх не існує. Та-дам! До речі, є певні історії з порнокартинками 16-17 віку, так там афродизіак їжа взагалі будь-яка. Вона просто завжди присутня в кадрі. Завжди афродизіаками називали або дуже дорогі продукти, ікра, фуагра, бла-бла-бла. Тим самим просто збільшуючи попит, додаючи легенди цьому. Це чистий маркетинг. Або так, певний набір. Наприклад, середньоземноморська дієта, яка складається з морепродуктів, здорової їжі, вона збільшує, покращує стан організму як такий. І за що цього покращує просто ваш життєвий ресурс і лібідо в тому числі. Але, ще раз, немає одного якогось продукту, який робить оці всі дива. Це все ефект плацебо. Устриці, шоколад, червоне вино – це дуже приємно. Якщо ви вірите, що воно вам покращить вечір, ну воно покращить, але просто завдяки вашому настрою. Всі історії з поперсом, шпанською мушкою, бла-бла-бла, вони працюють за счет того, що воно дуже різко коливають вам тиск. За счет цього тіло розслабляється, але це ігри дуже-дуже-дуже опасні, тому що якщо є певні проблеми з тиском, замість шаленої ночі буде шалена швидка. Це дуже треба дуже акуратно використовувати. Тому, якщо ви хочете створити собі гарний вечір, ну, просто повірте в те, що він буде гарний. А, до речі, будь-який жіночий афродизіак продається в ювелірному. Ваша черга.